Всім привіт! Сьогодні ми йдемо на огляд автомобілів на CarMarket, місто Житомир. Зараз покажемо вам автомобілі з різним бюджетом в різному сегменті. Nissan Qashqai 1.6 дизель на автоматі. Я так розумію, це швидше всього у нас варіатор, але дуже схоже, що можливо і автомат. На гарних дисках, ще зимня гума. Другий лот у нас Dodge. Він на червоних номерах, тобто буде перша постановка на облік. Колір реально цікавий, унікальний. 20-й рік. Дуже приємно виглядає. Тканевий салон. Літня гума чи всесезонна, щось таке. Nissan X-Trail, тобто Rogue на гарних колесах. 15 рік, 2,5 бензин. В принципі, в непоганому стані, але безключового доступу немає. Ще один Rogue, 2,5, 18 рік, 152 тисячі, шкіряний салон, варіатор. Але він тут довго стоїть. Доволі довго. Асортимент вражає, скажімо так. Дуже багато автомобілів стоять тут давно, але рух є. Як казав відомий на всю Україну автобізнесмен, рух є. Audi Q5 в чорному кольорі, вже на літніх дисках, літній гумі, гума під заміну. 12 рік, 250 тисяч, бензин, 2 літра TFSI, АКПП. Outlander XL 2,2 дизель, автомат, не варіатор, з Німеччини, повний привід, шкіряний салон. Виглядає дуже гарно.
Доволі рідко зустріти автомат. X1, 2 літра дизель, автомат, 11 рік, 10 500. Вона стоїть вже півроку на Авторія, на Олексі. Ніхто чомусь цю красуню не бере. Я не знаю чому. Я також її розглядав. Літні колеса. Не знаю. Безключовий. Можливо, є якісь моменти, нюанси. Да, капот в сколах, бампер в сколах, підфарбування. Повне тонування. Салон ткань. Да, є над чим працювати. Тепер зрозуміло. Якщо скинуть гарно, то можна брати. А треба ще толщиком пройти, щоб зрозуміти. Mazda шестерка. Доволі свіжа. Механіка 2 літра. Добре тонована. Не бачу, який салон. Тканевий салон. Ціна 6950. 2008 рік. Так. Йдемо по легковим автомобілям, не кросоверам, седаном і хетчбеком. Міганчик, 12 рік, 227 тисяч, 1,6 уже, механіка, салон комбінований. Виглядає непогано. Вже ще на зимній гумі. Євротонування. Шкода А7, 18 рік, дизель, автомат, тканевий салон. Открыто? Тут шкіра, тут ткань, 254 тисячі на ДСГ. Це тут яка ДСГ? Суха?
Ну, я не знаю, ви мене не питайте.
Поняв.
Я знаю, що машинка заслуговує увагу.
Ні, привертаю увагу, згоден. Міганчик третій, універсал, 14 рік, 273 тисячі, 1,5, газ, бензин, тканевий салон.
Гольф 6, універсал, 1,4 бензин 2009 року, тканевий салон. Ззаді комплектація на шторках. Машина на зимній гумі. Kia Ceed, 10 рік, 1,6 дизель. Механіка. 6400 за неї просять. Універсал, тканевий салон. Євротонування. Ні, перепрошую. Тонування із передніми, але слабо. 15 рік, Peugeot 301, 190 тисяч, 1,6 дизель на ткані. Напевне, автомобіль з комерції чи під комерцію. Не знаю, вони мені чомусь подобаються, але автомобіль зроблений, ну, дуже бюджетно. Навіть назаді на кришці немає нічого, ніякої шумоізоляції. Машина на зимній гумі, але рік і ціна робить цю машину привабливою. 15 рік. Шкода А7. Шильдик VRS. Не знаю, що тут від VRS. 1,6 дизель. 14 рік, 191 тисяча. Візуально автомобіль, в принципі, в хорошому стані. Літня гума, задні парктроніки, євротонування, тканевий салон, механіка. Mazda 6 Skyactiv в седані. На шкірі, автомат, 15 рік, 13100, 2,5. Скло лобове міняне, стоїть хук. Машина полірувалась, трохи готували її на продаж. Ось така красива ластівка. Тут також є в продажу 3 літра, бензин, 14 рік, автомат, дуже гарні колеса, безключовий доступ. Не знаю, це в лонгі, да, лонг, правильно.
На люку, відповідно, шкіра. Напевно, ще є і доводчики. Гарний, гарний варіант. І ціна гарна. Гольф 5 після полірування. 1,4 газ, бензин, механіка, тканевий салон. Візуально в дуже гарному стані. Можна розглядати. Але двигун, звісно, тут, скажімо так, не є дуже великим плюсом, але стан автомобіля вартий уваги. На зимних колесах. Ford Focus 3, універсал, 1,6 бензин, механіка, 207 тисяч заявленого пробігу. Візуально автомобіль в гарному стані. Є, звісно, початкові сліди корозії на задніх арках, але не критично. Тканевий салон.